Брати і сестри, вітаю вас, слава Богу. Ви на правильному місці і в правильний час. І, знаєте, тема проповіді буде про церкву, так як, мабуть, багато хто з вас знає, що у нас одинадцятого числа, одинадцятого лютого буде чотирнадцять років, годовщина така. І, знаєте, були такі думки, вивчав слово дії святих апостолів і розмірковував, так знаєте, цілий тиждень, як було в першій церкві, як було у нас на початку чотирнадцять років назад, як зараз, які виклики, які переживання, знаєте, і деякими такими думками хотілося б поділитися. Знаєте, чотирнадцять років назад, коли ми тільки збиралися в першому підвалі, потім в другому підвалі, у нас була невеличка кількість людей, і я пам'ятаю, перших десь три роки було дуже все так ідеально, знаєте, от ідилія така була, тобто не було сварок, не було якихось непорозумінь, не було ніяких таких конфліктів, знаєте, все так було, от, знаєте, як дитина народжується, як от тільки церква народилася, всі друг друга приймали, любили, но потім після тринадцятого року, коли сталося повномасштабне вторгнення, вже, знаєте, Донбас, Крим, почали з'їжджатися різні люди, почали, знаєте, зі Сходу, хтось з Заходу, і починаються якісь такі, знаєте, непорозуміння, якісь такі от моменти. І хочеться пройтись так коротко, знаєте, по новому заповіту, як було, чи були там в церкві якісь такі, знаєте, сварки, переживання, якісь суперечки, чи ні, чи там теж все було ідеально, і як це вирішувалося, знаєте, і в контексті всього ті виклики, які є зараз, багато людей, хто переселився, у кого немає роботи, багато хто хворіє, багато хто переживає, хто, знаєте, діти плачуть, коли літають ці шахеди над нами, ці вибухи. І в цьому всьому, знаєте, є такі страхи, переживання, як нам з ними боротися, як з цього всього вийти, як було в Новому Заповіті. І, знаєте, такий приклад ще, невеличкий приклад наведу, коли прийшла вже друга фаза війни в двадцять другому році, ми так само на восьмий день, аж на наступний четверг, ми виїхали родиною, поїхали на Західну Україну, мали приїхати в Тернопіль, там нас чекала квартира, але туди ми не доїхали, тому що були пробки, все було забито, хоч ми рано вранці виїхали, декілька родин їхали, декілька машин, і ми приїхали в Тернопіль до єпіскопа нашого братерства, і у них в церкві вона десь вдвічі менша, ніж наша. Всі, от так як лавки, всі ряди були забиті, люди ночували, і нам виділили місце на сцені. Знаєте, і Така от, ну, атмосфера, обстановка, всі втікають, знаєте, війна тут під Києвом, Буча, все це палає. І я собі так думав, ну, чому я тут опинився, чому так, чому ми не доїхали до нормальних, гарних умов в Хмельницьк, в квартиру. Знаєте, і я не розумів спочатку цього. Пройшло якийсь час, ми, я вивіз свою родину в Естонію, потім повернувся. І до мене дійшло, коли я вже був тут і служив людям, які були сюди, вони, хтось втікав з Чернігова, з інших областей, і я зрозумів, якби я все це не пройшов, я би не розумів би, як це, їхньої болі, розумієте? І я розумію це так само, коли ми дивимося на Ісуса Христа, чому Він народився в, в такій в простій родині, чому в яслях, чому Він був в родині Теслі, чому Він пройшов всі ці випробування, які на долю людини, тому що Він це все тепер розуміє, Він може нам допомогти, розумієте, Він це все розуміє. Якби Він народився десь в багатій родині, десь, знаєте, не проходив би цих всіх випробувань, був би далекий від людей, з ними би так не спілкувався, а якийсь такий філософ абстрактно, то нічого б, можливо, він би не зміг би так, знаєте, розуміти цю біль, ці переживання. Тому, брати і сестри, так часто і нам проходиться, приходиться щось проходити, якісь болі, випробування, якісь хвороби, труднощі. І це, коли ми вистояли, знаєте, воно нам дуже сильно так нас загартовує, і воно нам дуже сильно допомагає зрозуміти людей, які в стражданні, які в якихось переживаннях, щоб ми були такі, знаєте, з м'яким серцем. І Ісус був такий, Ісус був такий. Далі церква в Новому Заповіті і в Старому Заповіті. В Старому Заповіті всі події на землі відбувалися навколо Ізраїля. Був вибраний народ, Бог вибрав собі народ, і він з ним мав відносини. Всім іншим народам він допускав ходити, як їм, ну, як їм заманеться, як їм подобається. Він допускав до якогось часу. Но з Ізраїлем у нього були особливі відносини. І все крутилося навколо Ізраїля, навколо Єрусалима. І ми читаємо от Дії, другий розділ, п'ятий вірш. «А перебували в Єрусалимі побожні люди з усіх народів, що під небом». Восьмий розділ, там, коли Філіпу ангел явився, так само міністр закордон, міністр фінансів цариці Ефіопської, він прийшов на поклоніння саме в Єрусалим, саме в Єрусалим з далекої країни. Тобто все крутилося навколо Єрусалима. Но коли, знаєте, прийшов Ісус Христос, коли прийшов новий вже заповіт, то тепер все крутиться, вся історія навколо церкви. Все, що відбувається, це все навколо церкви, брати і сестри. Це так, знаєте, схоже приблизно, коли ми стріляємо в мішень, оце от яблучко, оце от всі події, які навколо церкви. Раніше навколо Ізраїля, а все решта, воно так по периферії десь відбувається.
І, і йдемо далі. Діяння, чи були там суперечки? Були, звісно, були суперечки. І ми читаємо, коли Павло прийшов в синагогу, і, і він там, ну, по суботам він приходив до іудеїв, і він їм ніс звістку про воскреслого Ісуса Христа. І вони не приймали, він з ним мав суперечки, вони його не приймали. І далі Павло сперечався, це Діяння п'ятнадцятий розділ, тридцять дев'ятий вірш, і виникла гостра суперечка, так що вони розсталися. Це коли учні розділилися, хтось хотів йти з Павлом, хтось ні, і у них була дуже гостра суперечка на цій темі. Далі Дії, п'ятнадцятий розділ, перший вірш. По чималій суперечці та змаганні вирішили вони піти в Єрусалим. І це коли були у них так само змагання, суперечка, бо прийшли обрізані іудеї, які повірили в Ісуса Христа, і вони сказали, що треба все рівно ще виконувати старий заповіт, що треба обрізатися по закону Мойсеєва. І вони мали суперечку і пішли аж в Єрусалим до апостолів, щоби там, знаєте, дійти до істини. Тому суперечки вони були, але питання, як це вирішувалося. Це мало вирішуватися, знаєте, ну, в дусі, в такому, ну, в світлі, в дусі істини, в Христовім дусі. Тому е, далі, е, спілкуючися отак от на домашніх групах з братами, сестрами, знаєте, є такі деякі переживання не тільки страху війни, не тільки переживання, коли хтось переселився, коли немає роботи, коли хтось хворіє, а є такі деякі моменти, які сили віруючих багатьох, вони направлені на боротьбу всередині, тобто всередині в церкві. А якщо ми читаємо, досліджуємо дії святих апостолів, то ми бачимо, що всі апостоли, вони більше були зосереджені на проповідуванні Слова Боже, тобто спасали людей зовні. Не те, знаєте, не всі сили віддавали, щоб боротися, щось комусь доказувати, доказувати всередині в церкві. І спочатку у апостола Павла так само було, коли він навернувся, коли він вже е, ну, почав вірити в Ісуса Христа, він почав ходити по синагогах. І коли ми це читаємо, він е, по суботам ходив. Тобто він раз е, в тиждень, в суботу приходив, і він постійно мав з ними суперечки. Його били, його побивали камнями. Один раз навіть так здалося, що він вже помер, його кудись витягнули, і він так е, думали, що він помер. Тобто Павло постійно приходив, і він намагався навернути іудеїв. І я от собі, знаєте, думаю, якби тільки Бог отак от і залишив Ізраїль, вибраний народ, і якби тільки спасіння було до, до Ізраїля, де б були ми зараз з вами? І якщо дивитися на сучасний Ізраїль, це приблизно десять мільйонів людей, ну і ще скільки по всьому світу е, розпорошених, но людей взагалі на землі десь біля, якщо не помиляюсь, вісім мільярдів, то уявіть, яка різниця між ну, Ізраїлем і між людьми всіми на землі. І тому ми дякуємо Богові, що Він одного часу, знаєте, вирішив, вирішив дати спасіння і всім людям, ну, всім людям, поганам, язичникам, отак можна сказати. І е, далі читаємо, далі читаємо, е, яка ще така, знаєте, думка, не тільки перша, яку я казав, що сили багатьох людей, вони направлені всередині, боротися в церкві, знаєте, за чистоту вчення, за якісь такі, знаєте, не, ну, які речі їм не подобаються. Тобто багато сил виходить на те, щоб щось комусь доказувати, на домашніх групах, якісь, знаєте, в родинах, в сім'ях, тобто з друзями доказувати щось. Но коли ми читаємо дії святих апостолів, то вони цим мало займалися, вони в основному більшості йшли і спасали людей. І Бог був з ними великими чудами і знаменами, тобто і з Павлом, і з Петром, і з іншими апостолами. Тому читаємо в Діях вісімнадцятому розділі, коли Павло був в Коринфі, і щосуботи він вів бесіди в синагозі і переконував юдеїв та греків. вісімнадцятий шість вірш. А що вони противилися і хулили, він обтрусив свою одежу і до них мовив: кров ваша нехай паде на голову вашу, я чистий. Віднині піду до поган. Ось коли стався такий перелом, знаєте, у Павла, і він вирішив йти до тих, хто його приймає. Багато людей його приймають. І, знаєте, по своєму житті так само бачу, бачив, як буває, ти зациклюєшся на своїх друзях, на своїх однокласниках, там, на сусідах, і ти багато часу витрачаєш, витрачаєш, вони тебе не слухають, вони сперечаються, але ти все рівно, знаєте, до них ти все рівно. А є люди, які чекають, вони тільки чекають Євангелія, вони чекають Слова, і ми часто проходимо їх, не помічаємо, але таких людей багато. Христос говорить, що жнива вони побілішали. І тому, брати і сестри, нам, знаєте, треба, треба дивитися на тих людей, які готові, у яких є спрага, які готові до того, що вони почують і вони відгукнуться. Не зациклюватися на тих, хто не чує, хоч вони і наші друзі і родичі. І далі вісімнадцятий, вісімнадцятий розділ, дев'ятий вірш. «Уночі ж Господь сказав до Павла у видінні: не бійся, говори, лиш не мовчи, говори, лиш не мовчи, бо я з тобою, і ніхто не нападе на тебе, щоб тобі завадити лиха, бо я маю багато людей у цім місці». Це він був в Коринфі, сучасна Греція.
І знаєте, брати і сестри, Павло в той момент, він почув голос Божий, це було Боже бажання, і він був в унісон з цим, і він пішов до поган, він пішов до язичників далі. А ще до цього в Афінах, коли він був, це в сімнадцятому розділі, то він розмовляв з іудеями і побожними в синагозі та кожного дня на ринку з ким-небудь. Тобто у нього була така практика, коли він виходив кожен день на ринок, і він з кимось розмовляв про Воскресіння Ісуса Христа, про Царство Боже. І далі читаємо наступний дев'ятнадцятий розділ, восьмий вірш, це Павло вже в Ефесі. І увійшовши до синагоги, він знову не, ну, почав з Корінфа, но знов, коли прийшов в Ефес, почав знов на ті ж граблі наступати. Увійшовши до синагоги, три місяці промовляв там відважно, бесідуючи і переконуючи про Царство Боже. І в дев'ятому віршику, як же деякі запекло, запекло не хотіли вірувати і злословили перед народом путь Господню, він їх покинув і, відокремивши учнів, щодня проводив бесіди. І от дивіться, щосуботи, раз в суботу він приходить до тих, які його не приймають, але коли він уже зрозумів істину, він відокремив учнів, які його любили, слухали, навернулися до Господа, і це було щоденно. І який результат? дев'ятнадцятий десятий вірш дев'ятнадцятого розділу, і так воно тяглося два роки. Два роки. І що? Так, що всі ті, що жили в Асії, юдеї і погани, і юдеї вже, дивіться, і погани, чули Слово Боже. Слава Богу, брати і сестри, бачите, як Павло, він почув голос Божий, і він зробив дещо, змінив свою, скажімо, практику. І це була багаторічна практика, коли вони ходили тільки до свого вибраного народу. І таке саме було і у Петра. Пам'ятаєте, Петро так само побачив видіння, і йому спускалася така, ну, таке, якби простирадло, і там були нечисті різні, ну, тварини. І Бог йому сказав, це заколи і їж. А він каже, ніколи, Господи, я не їв нічого нечистого, воно не входило до мене. А він каже, ні, те, що Бог очистив, ти не почитай нечистим. Тобто Бог в алегорії такій казав, що це про людей всіх інших, тому що євреям, іудеям їм заборонялося спілкуватися, ну, не своїм народом. Навіть хто близько там жив, самаритяни, інші народи, їм заборонялося. Но в цьому Бог показав, що його спасіння, воно буде для всіх народів. І Петро тут же пішов до сотника Корнілія, це був римський сотник військовий. Бачите, і у, і у Петра, у інших апостолів так само було. Тобто Бог в новому заповіті відкрив спасіння для всіх народів. Слава, слава Богу. І в одинадцятому віршику написано: «Та й чуда Неабиякі творив Бог руками Павла. Це коли вже Павло послухався, його стали супроводжувати чудеса. І в чотирнадцятому віршику, двадцять перший, чотирнадцятий розділ, двадцять перший віршик, Павло і Варнава, вони, вони служать, і так написано: «А як звістили Євангелію в тім місті і придбали чимало учнів, повернулися назад у Лістру, Іконію і Антиохію, підсилюючи серця учнів, учнів і заохочуючи твердо триматися віри, бо через багато страждань нам треба війти в Царство Боже». І тут е, вони до народу, до церкви, вони звертаються і підсилюють серця учнів і заохочують їх твердо триматися віри. Тому, брати і сестри, підсумовуючи, знаєте, в наші важкі буремні часи багато людей невіруючих, вони чекають від церкви відкриття, від церкви чекають, що ми прийдемо, знаєте, з словом потіхи, що ми будемо всередині сильні, допоможемо їм. Ми бачимо це, коли з братами-капеланами їздимо в шпиталі до військових, знаєте, це дуже боляче дивитися, коли у молодих хлопців, буває з Києва, приїжджають до них родичі, такі, знаєте, видно, що заможні люди, і у хлопців немає рук, немає ніг, у когось немає очей. Це з усієї України приїжджають такі, знаєте, поранені, важко поранені, хтось паралізований, знаєте, це дуже боляче, важко дивитися. І ці люди, вони потребують нашої допомоги, вони потребують слова підбадьорення, знаєте. І тому, брати і сестри, нехай це буде слово, підсилюючи наше серце і заохочуючи нас ще більше служити, ще більше служити. Тому що блаженний стан – це той стан, як в двадцятому розділі Дій апостолів Павло сказав, що так сказав Ісус Христос, що блаженніше давати, ніж брати. Тобто ми будемо з вами щасливими людьми, блаженними людьми, коли ми будемо віддавати, служити. Оце блаженство, оце щастя. Іншого тут на землі ніяк ти не, ну, знаєте, ніяк ти не отримуєш. І остання моя найулюбленіша історія, знаєте, про Освен-, про Освенціум. Я, буває, часто її кажу, но, здається, вже півроку про неї не розповідав, багато нових людей. Знаєте, колись в Мюнхені після війни був дуже відомий ресторан, дуже відомий, дуже, знаєте, такий популярний, там багато людей завжди було все. І в чому був секрет? Власник цього ресторану колись був молодим хлопцем, євреєм, і коли євреїв всіх перевозили в Освенцим з Польщі, він був в одному вагоні з одним відомим на той момент стареньким дідусем, таким євреєм. І це було, було зима, холодно, вони були в вагоні, як тварини, знаєте, і Всі починали трошки замерзати, хтось приляг, так засипав, а цьому молодому хлопцю Бог поклав на серце за цим дідусем піклуватися, тобто не дати, щоб він замерз. І він всю ніч, поки вони їхали, він його відігрівав, тобто він йому тер там руки, ноги, з ним спілкувався, якось його там навколо нього крутився. І коли вони вранці приїхали вже те місце, і вже, знаєте, в вагон попало світло, вони побачили, що всі мертві, всі замерзли і загинули, всі ті євреї, яких перевозили, і тільки вони вдвох, вони залишилися живими. Чому? Тому що він служив, він віддавав, він не спав, він служив. І вони вдвох залишилися живими. І далі цей принцип він переніс в свої ресторани, і його все життя, знаєте, переслідував успіх, тому що він так поступав. Тому, брати і сестри, так, знаєте, надихаю кожного з вас, хто перебуває в служінні, ще будьте сильніше, ще будьте, знаєте, ще більше укоріняйтеся, майте ще більше успіху в своєму служінні. Хто не має, то візьміть своє служіння, знайдіть, розвивайте той талант, який Бог вам дарував. У кожної людини є свої таланти, є своє призначення, і тому от на такій ноті, знаєте, будемо триматися за Господа, будемо сильними, мужніми, і я вірю, що ми вистоїмо, і, як сьогодні вже казалося, будемо і світлом, і сіллю в цьому світі. Амінь. Встаємо, молимося. Алілуя, слава Тобі, Господь! Боже, ми вдячні Тобі за Твій, Господь, шлях перемоги, Господь, за те, що Ти переміг смерть, за те, що Ти воскрес із мертвих, Господь, за те, що Ти пішов на страждання добровільно заради нас, заради нашого спасіння, щоб примирити нас, грішників, святим Отцем. Боже, ми вдячні Тобі, що Ти нас знайшов, що Ти нас покликав, що Ти нам відкрився, Господь, що Ти колись стукав в наше серце, і ми почули Твій голос, і ми навернулися до Тебе, Господь. Боже, що Ти кожному дав таланти, кожному дав дари. Боже, ми можемо служити, Господь, і ми можемо виконувати Твою волю, Твоє Слово, знати Тебе, Боже. Допоможи кожному з нас, Твоїй церкві вистояти, Господь, бути мужніми, Господь, в ці буремні часи, часи війни, часи страху, Господь, ми просимо Тебе, допоможи нам, допоможи нам вистояти, дай цю внутрішню силу Твого Духа Святого, Господь, наповнюй кожного з нас, Господь, дай нам міцну віру, Господь, вірити в Тебе, вірити в Твоє воскресіння, вірити в життя вічне, мати цю надію, Господь, Боже, допоможи нам, щоб ми мали Твою любов до людей, щоб ми мали Твою любов до ближнього, Господь, благослови нас як церкву, Господь, що коли ми маємо якісь труднощі чи якісь суперечки, непорозуміння, щоб ми вирішували мирно, Господь, в Твоєму дусі, Господь. Допоможи нам, Господь, бути мудрими, стояти твердо, Господь. Все в Твої руки святі віддаємо, поведи і прослався. Амінь.